Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зроблю для вас невеличкий відос. Е, Саморобна віялка, виходить, з двохсотлітрової бочки. М, Все саморобне, коротше, є багато. Ну, є в мене відео на каналі, як я її робив. І зараз вам покажу, як вона віє пшеницю. Пшеницю ми, виходить, віємо на посів. Ну, плануємо, по крайней мере, сіяти її. Лючок ось у нас тут на прицепі, відро підставив. І, і коротше, відро сипеш. По максимуму ми автоматизуємо. Дивіться, як вона віє. Саморобна віялка зроблена з говна і палок. І віє ось як калібрує пшеницю. Де-не-де є, попадаються трохи недогони, ну якби такі. Я деко спеціально трошки попустив, щоб менше битого. Получається, віялка з двохсотлітрової бочки поділена на три секції. Перш, в першу секцію взагалі бомба, зерно калібрується, в другу секцію трохи попадається збитим. Бите чого є, тому як шнеки старі на комбайну. І товче воно зерно то, що треба. Третю фракцію у нас усе сипе вже одну потерть. Висівки, коротше. І дуже мелка, мелку пшеницю. Така вона тут ось саморобна віялка. Тут можна було простелити би якусь ряднинку, оцей всей мусор убрати. Ну нічого, горобці з'їдять, горобцям теж треба, друзі, щось їсти. Зараз покажу вам, як вона робить. Я вам ж кажу, за свої гроші взагалі бомба, бомба, бомба ракета. Ось що у нас виходить, сипа перша фракція. Чистесенька. Друга фракція. Ну, другу фракцію бажано ще раз перевівати. Перву не треба, ну, з першої ячейки, з другої бажано ще перевівати. Третій ячейки у нас, як ви бачите, мусор.
Отака, друзі, саморобна віялочка двохсотлітрової бочки. Це не панацея нормальної людської віялки, яка там з решетами. Ну, блін, за такі свої, скажімо так, копієчні гроші в хазяйстві то, що треба. Тут у нас осталося ще небагато в прицепчику. Зараз навіємо і подивимося, чи хватить нам на осінь на пай посіяти пшениці, чи не хватить. Ну, буде видно, коротше. Підняли ми його ось. Там осталося, в принципі, ще небагато у нас. Десь в районі тона. Віємо потихеньку. Так що, друзі, кому понравився відос, ставимо лайкос. Віялка непогана. Як то кажуть, с- стоїть своїх грошей. До побачення.